Чуєш, Денчик, глянь, скільки тут всякого цікавого. А можеш розказати мені, що це тут таке? Що це?
Це у нас моніторинг. Бачиш, тут можемо ще так оп, антенку від, відкрутити, прикрутити.
Ух ти.
Це у нас система моніторингу. Тут от ку ар-кодик, він сканується, під'єднується до додаточка, і ми можемо в телефоні всю інформацію по інвертору бачити. Тут у нас load, це у нас сюди заходить мережа і відповідно йде назад на навантаження.
Ага.
Якби задумано, що сюди должна мережа заходити, а сюди вже навантаження, але ми розключилися одним кабельочком таким п'ять на шість, і відповідно нам два кабеля не потрібно. В даному випадку, якщо у нас однофазна система.
Угу.
Тут у нас заходить каншина, це інформаційний зв'язок з оцією батареєчкою. А от тут у нас заходить безпосередньо від акумулятора живлення. Тут є у нас ще генераторний роз'єм, тут кнопочка включити-виключити, сюди два масиви сонячних панелей підключаються. А отут ми їх оп, запускаємо сонячні панелі.
Оце теж включити, виключити.
Це свіч, який відповідає чисто за сонячні панелі.
А,
Тобто, якщо вам їх треба від'єднати, достати плавкі запобіжники, у вас може виникнути дуга.
прикольно.
Тому рекомендується їх отут спочатку масив розірвати, а потім уже доставати плавкі запобіжники і розривати контур сонячних панелей.
Поняла.
Якось так. Тобто все доволі таки просто, можете і самі вмонтувати, але краще набирайте нам.
Ну, дякую, дякую.
Ми вам приїдемо, змонтуємо нормально, професійно, налаштуємо і дамо підтримочку, сервіс. І у вас не буде ніяких проблем з вашою системою, тому що ми продаємо не інвертори, не акумулятори, а готові рішення саме під вас.